Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз UA, і сьогодні ми відкриваємо другий мікс Кіндер Сюрпризів 22-го року. Поки ми чекаємо нову серію 23-го, сезон розпочинається на початку вересня, ми відкриємо стару серію і роздивимось, які іграшки нам сьогодні трапляться. Давайте скоріше починати. Отже, ми сьогодні відкриваємо і зважуємо 11 кіндер-сюрпризів серії Аватар і інші іграшки. Має біленьку фольгу без нічого. І зелененьку з логотипчиком Натунс серії Натунс. Наш помічник ваги, які дуже люблять засинати, але нічого. Давайте відкриємо серію Аватар. Зважуємо. 33,2, я думаю, що це збірочка. Так і є, це збірочка. Маємо жовтеньку капсулку. Цікаво, хто нам сьогодні трапиться. О, це якась черепашка. Черепашка, так, це збірочка. Такий вкладиш має збірочка 22-го року. Ось так виглядає наша черепашка. Тут у неї вкладаємо ці картки її в панцир. Тут ми маємо сову, оленя, клевер, палатку, ліхтарик і білочку. Давайте складемо нашу черепашку. Дві частинки, потім надягаємо їй шляпку і рюкзачок. І сюди отак матрасик, імітуючи підстилочку. Отака в окулярах модна черепашка в капелюсі, має парасольку ще з собою. Запаслива черепашка стає нашою першою іграшкою на сьогодні. А ми відкриємо Натунс. Ось така обкладинка у нас в серії Натунс. На жаль, уже строк придатності завершився, тому ми їх просто відкриємо, подивимося, які іграшки. 34,7. Тож у нас такий тяжкенький. А тяжкенький у нас коала. Нам попалася сіренька коала. Ось так виглядає вкладиш Натунс 22-го року. Не всі герої зображені, не всі звірі. Ось так виглядає наша коала, також на гілоці.
Вставляємо голову сюди, затискаємо другою половинкою. І ось так. Гілочка з двох частинок, ми її складаємо. Ось так наша коала сидить на гілоці. Голова в неї повертається. Можна в цю сторону, якщо вам так більше подобається. Ось така коала. Доповнює нашу колекцію з черепахою. Що нам далі трапляється? 32,2 вага кіндера. І тут ми маємо іншопланетян, карусельку. У нас була така зелена каруселька. До речі, вкладиш матовий зі звичайного паперу. У нас в збірці траплялася така каруселька з зеленими героями. Тут ми маємо білих космонавтів. Так, це збірочка. Ось так ми зачиняємо ці два елементи. Прикріплюємо їх сюди. І сюди вже прикріплюємо наших космонавтів на карусель. Ось так встановлюємо. І балансувати в мене вони не хочуть. <laughs> Випадає, все випадає, балансу ніякого. Чи я невірно зібрала, чи в мене щось не вдається. Загалом щось не балансує. Ось таких інопланетян, космонавтів ми маємо. Наступна серія Аватар та інші іграшки. 28,5. Це збірочка. Так, це збірочка. Маємо іграшку зі збірочки. І тут нам трапляється Торук. Торук має два тканинних елементи. Де другий? Ось другий. Ось так виглядає вкладиш серії Аватар. Зображені всі 8 іграшок. І ось так виглядає наш Торук. Між двома помаранчевими елементами ми закриваємо ці тканинні елементи.
Сюди ж ми одягаємо другий і закриваємо. Я все зробила навпаки. Зараз перероблю і роздивимось. Ось так виглядає наш торук в зібраному вигляді. Має синенькі вирости на морді. Око є, але воно не промальоване, на жаль. Ось такі тканинні елементи. На спинці маємо ультрафіолетову фарбу, яка світиться. Світиться, працює. Ось такий торук нас буде сьогодні радувати. А ми відкриваємо далі, і у нас на черзі іграшка серії натунс. І важить вона 34,6. І хто нам тут трапляється? І це знов коала. На жаль, перша повторочка на сьогодні. Хай наша коала тут нас посидить. Ми візьмемо зібрану, поставимо ближче на нас. Наступна 29, 28, вибачте, з половиною. Це також збірочка. Хто ж нам тут трапляється? О, маємо зелену банші. Минулого відео міксу нам трапилася синя банші. Сьогодні ми маємо зелену. Давайте швиденько знайдемо її крила. Ось так. І закриваємо другим елементом. Ось так. Крила поправляємо. Ось так і крила. І підставочка. Вставляємо в підставочку. Тут є отвір внизу. Ось така банші, зелена банші. На жаль, я не пам'ятаю, чи я. Зелена це, мабуть, Джейка банші, а синя це Нейтірі. Якщо я правильно пам'ятаю, якщо ні, виправте мене в коментарях, будь ласка. Ось такий вкладиш, ось така банші. Елементи, що світяться. Давайте перевіримо, світяться вони чи ні. Так, світяться. Все працює. І наша банші, давайте сюди.
Маємо збірочку Аватар. Збірочку, точніше, іграшки Аватар і інші, 33,64 вага. І тут нас зустрічає збірка. А хто нас тут зустрічає, чи що? Це у нас якийсь звір. Я вгадала, це хто? Це мавпочка. Так, це збірочка. І тут ми маємо мавпу. Сюди ми вкладаємо ось це. Це літаюча мавпа. Мені видається, що так. Сюди прикріплюємо. І ось така літаюча мавпа у нас є. Це, я так розумію, друга іграшка з цієї, що лис зображений у нас в екрані смартфону. Це її друга іграшка. Такий нібито літак з пропелером, який ви крутите самі. Але мавпочка. Це напринтовано, це добре. І мавпочка ставить лайки. І ви поставте лайк. А ми продовжуємо збирати. Серія Натунс нас чекає. І тут у нас 32,36 маємо. Маємо хамелеона. Наш зелененький друг хамелеон. Здвоєний вкладиш. Ось так виглядає наш хамелеончик з двох частинок на гілочці сидить. Дуже багато звірят у нас на гілочках, в тому числі мавпочка. З двох частинок з'єднуємо для нього гілочку. Не хоче. Довго лежала в капсулі. І ось так ми прикріплюємо нашого хамелеончика. О, знову роз'єдналося. Щось я не можу цю гілочку йому приєднати. Падає з неї. О! Знову вона роз'єднала. Та що ж таке?
Не хоче наш хамелеончик на гілочку. А куди ж тобі треба, хамелеончику? Сиди на гілоці, ось так. Нарешті. Ось так він тримається своїми лапками, хвостик скручений. Ось такий зелений хамелеончик у нас є. Продовжуємо. Відкриємо серію Аватар та інші. Тут у нас 33, не знаю, хто нам трапиться. Серійна іграшка. І тут нас чекає водний монстр. Якщо я не помиляюся, звуть його Ілу. Шкода, що перестали писати назви. Можна відсканувати, звичайно, назву дізнатися, але було б добре, якщо прописували б вкладишу. І ось так хвостик з'єднується знизу. І підставочка півпрозорого матового пластику, імітуюча воду. Ось такий у нас водний звір, трошечки має рух хвоста. І елементи, що світяться, перевіряємо. Так, є, світяться трошки, світяться. Ось такий водний монстр поповнює нашу колекцію. І маємо ще дві іграшки. Давайте знову збірочку та аватар. 32, 15. Думаю, що збірочка. Так, це збірочка. І ми маємо. Ми такого ще не знаходили. Якийсь також у нас Space Mission. Хоча ні, вкладиш просто збірочки. А тут у нас якась галактика нас чекає, і ми його досліджуємо. У нас була вже іграшка з цієї серії, також треба крутити по столу, і воно... Щось я не туди роблю. Ні, тут все вірно. Зараз я ще подивлюся і роздивимось. Додивилася все як треба, з'єднала. Ось таке колесо тут є, яке обертає наші стрілочки ось так. Стіл у мене гладкий, і воно погано рухається. Ось так ми маємо. Ось такий космонавт у нас там сидить, турбіна, за яку ми так притримуємо. І навколо крутяться помаранчеві півпрозорі стрілочки.
Космольот маємо. І відкриємо останню на сьогодні кіндер-сюрприз зі звірятками. І тут маємо 31,8 грамів. Хто ж нас тут чекає на сьогодні останній? І це кенгуру. Тут нас чекає кенгуру. Вкладиш зовсім зім'ятий. Ось так з чотирьох частинок складається наш кенгуру. Давайте з'єднаємо йому ноги. Далі тулуб. Сюди прикріплюється на перекладинку. Прикріплюється, а він не хоче. Ось так. І сюди надягається на цей кілочок, закривається ось такий кенгуру. Сумочки немає, отже це хлопчик. Це у нас буде кенгуру хлопчик. Ось такий кенгуру до нас дострибав нарешті. І це була остання іграшка на сьогодні. Зараз через хвилинку передивимось весь наш сьогоднішній улов. Ось такі іграшки нам трапилися сьогодні. Маємо 4 звірятка, маємо 3 серійні іграшки, сьогодні нам більше пощастило. І ще збірочку, яких нам, до речі, не вистачало. Ось такі іграшки ми знайшли сьогодні. Я вам дякую, що додивилися до цього моменту. Прошу підписатися на канал, натиснути лайк цьому відео, дзвіночок, щоб отримувати сповіщення, коли виходять нові відео. А я вам дякую і до побачення!